Сьогодні вшановуємо ювіляра, письменника Володимира Малика, якому двадцять першого лютого виповнилося б сто п'ять років. Володимир Кирилович Сиченко, так правильно і повно називається наш ювіляр. Володимир Малик увійшов у літературу ще у п'ятдесятих роках двадцятого століття, увійшов своїми творами переважно для дітей, творами поетичними. Ми кажемо про Малика як письменника-полтавця, і це направду так. Хоча народився він двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року у селі Макарівка на Київщині в родині селянській. І навчався в Київському, в Київській області, і навчався спочатку в Київському університеті, а потім війна, полон, визволення в сорок п'ятому році і знову півроку совєтських фільтраційних таборів. Повертається він на навчання до Київського університету вже заочно, завершується навчання в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році і від тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року до своєї кончини тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Володимир Малик працює в Лубнах як учитель і в Лубнах, власне, він стає відомим письменником. Я вже з-, з-, зауважила чи зауважую, що Малик починав як дитячий автор. Він писав поетичні казки або поеми казки, як він казав, писав вірші, але все-таки визнання, славу і, я скажу так, високу літературознавчу і читацьку оцінку нашому землякові Володимиру Малику принесли його історичні романи. На сьогодні, мабуть, один, він, не мабуть, а таки точно, один з найкращих романістів, який звернувся до дуже давньої історії. Я згадую його романи «Князь Кий», пригадуємо, це історія дуже давня, «Князь Ігор», «Черлені щити», «Горить свіча», «Чумацький шлях». Ну і, звичайно, улюблений читачів, особливо підлітків, це «Таємний посол». Той текст, який вивчали в школі, потім його виводили з програми, тепер він знову на-, вивчається у шкільній програмі. На цій виставці є програма п'ятирічної давності, програма, яка стосувалася сторіччя Малика, і конференція була всеукраїнська до вшанування Володимира Кириловича Малика. Сьогодні ми проводимо пошанувальну акцію «Літературознавчі діалоги» до сто п'ятої річниці. Ви знаєте, знаменно, що участь і в тій конференції, і в цих діалогах бере син Малика, Олександр Сиченко, відомий лікар, відомий публіцист, той, хто займався і займається перевиданням, оприлюдненням текстів, не цензурованих текстів свого батька. Завдячуємо синові Олександру Сиченку тим, що багатенько текстів Володимира Малика побачили світ не так давно. На цій виставці можна буде переглянути. Тут є щоденник «Синій зошит», який не друкувався за життя, та і ми переконані, що Володимир Малик і не прагнув друкувати. Але коли пан Олександр видрукував цей щоденник, ми зрозуміли, що таке письменницька безпосередня робота. І ви знаєте, от сини продовжують справу батьків в плані піднесення імені, збереження пам'яті про батьків. Я от кажу про е, сина Малика Сиченка, можу згадати Юрія Рогового, сина Феодосія Рогового. Це дуже відрадно. Участь у цьому нашому зібранні, присвяченому пошануванню Володимира Малика, бере письменниця Раїса Плотникова з Лубен, яка знову ж таки, ось скажу цю фразу, вона дякує Володимиру Кириловичу, що він вивів її в люди, що він, по суті, її автора-початківця узяв під своє крило, і вона стала відомою письменницею. Особливо останні роки це просто активність її. Є книги, присвячені вивченню Володимира Малика в шкільному курсі. Це батько і син Козюри, але сьогодні сущий Ігор Козюра, він теж учасник нашого зібрання. Є бібліографічний показчик, що його випустила обласна бібліотека. Звичайно, час вносить свої корективи. Скажімо, багато учасників сьогодні це ті, хто доєднується до наших зустрічей онлайн. І бібліотека Лубенська, яка носить ім'я Володимира Малика, і учасники літературної студії із Лубен, яких в свій час благословляв на літературну стезю Володимир Малик, вони теж долучаються онлайн. Але час не впливає, час не змінює того, що Володимир Малик – це справді великий, талановитий майстер художнього слова, особливо слова романістично-історичного. І от ви бачите, що називається наша виставка «Духовний потенціал творчості Володимира Малика». сто п'ять років. Уже понад сімдесят років, як він письменник, а ми кажемо духовний потенціал. Тобто і далі, і надалі твори Володимира Малика впливають на людей, впливають особливо на підростаюче покоління. І я думаю, те, що сьогодні Україна бореться, те, що Україна сьогоднішня, як оті давні вояки перекривала, перекривали черленими щитами поле, щоб далі не пішли вороги у Європу, так сьогодні ці самі вояки перекривають Наші кордони, аби російські рашисти не переступили і не, не хлинули у Європу. Володимир Малик своїми творами про героїзм давніх українців вписується і вписаний у героїзм сучасних українців. І я думаю, що творчість Володимира Малика буде завжди цікава тим, що там є пригодницькі моменти, дуже багато, що там є любовні сюжетні лінії, що там є незвичайні гарні пейзажі. Але найбільше захоплюватиме наступні покоління те, що Володимир Малик показав духовну незламність наших українців. Вперше в українському літературному просторі слово о полку Ігорів має свого автора. І Володимир Малик переконаний, що це князь Володимир Галицький. Можна говорити про Володимира Малика і як педагога, але саме той факт, що йому сто п'ять років, а ми і сьогодні пошановуємо його, свідчить про те, що українці пам'ятають і пам'ятатимуть ім'я і твори письменника не полтавського, а письменника всесвітнього масштабу. Літературознавчі діалоги до сто п'ятої річниці від дня народження Володимира Малика відбуваються у Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка, конкретніше у науковій бібліотеці імені Михайла Андрійовича Жовтобрюха. Тобто, зауважимо, до пошанування Володимира Малика долучаються не тільки Лубни, де він довгий час працював, не тільки обласна бібліотека, яка виписала бібліографічний показчик, а найголовніше, долучається молодь, студентство Полтавського національного і бібліотека як її наукове осердя.